Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі сімсот шістдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сімсот п'ятдесят одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. одинадцять, сорок, дев'ятнадцять, вісімнадцять, тридцять вісім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсотий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять один, шістдесят два, п'ятдесят шість, сорок шість, двадцять один, три, шістдесят дев'ять, тридцять три, п'ятнадцять, шістдесят, сімдесят сім, дев'ятнадцять, п'ятдесят сім, сімдесят, сім, сорок два, тридцять п'ять, двадцять сім, двадцять три, сорок. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот п'ятдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сім, вісім, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, вісім, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!